Ви чули про Роберта Водлоу? Народився у 1918-му, звичайна дитина, але вже у 8 років його зріст був 1,88 м, а згодом 2 метри 72, майже як дві мене. Він найвища людина в історії. Кажуть, був добрий та лагідний. Рідне місто Альтон його підтримувало, йому шили одяг та робили меблі. А в 13 він став найвищим скаутом, а потім масоном і мав найбільший масонський перстень. Правда, ходив із палицею, бо ноги були надто слабкі і майже не було чутливості. І от у 20 він став обличчям взуттєвої компанії, багато подорожував та виступав. І от під час туру натер ногу, але не відчув цього. Почалась інфекція, сепсис, і він помер уві сні у 22. Його родина знищила всі його речі, щоб з них не робили шоу. Іронічно, що причиною такого гігантизму є крихітна, як нігтик, залоза в мозку – гіпофіз. Саме він виробляє гормон росту. А в Роберта там була пухлина. Зараз гігантизм лікують, та й тоді могли, але родина вважала операцію надто ризикованою.